Подивіться, будь ласка, чи буде наступ на Чернігівську область зі сторони Гомеля, Білорусія. Давайте подивимося на найближчі декілька місяців. Так, візьмемо січень та лютий. Візьмемо так, два місяці цих, подивимося, що буде відбуватися, чи буде там якесь просування. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання. Я відповідаю на запитання тільки ті, що написані у коментарях. Всім, кому необхідна особиста консультація, через Дірект Instagram, будь ласка, пишемо мені у приватні повідомлення. Чи буде наступ на Чернігівську область найближчі два місяці? Чи буде наступ на... Ні. Одразу кажу, ситуація буде триматися, триматися такою, як є. Буде дуже багато мутності і рух там буде близько області, тобто іде мені енергія тиску, буде створюватися тиск, там буде неспокійно і, як наче, знаєте, так будуть більше як провокувати і залякувати, гучно буде, тобто це може бути. Але конкретно, щоб пішли, поки не бачу. Якісь розмови, якісь обговорення і зустрічі дуже розчарують. Це буде стосуватися там теж тієї ситуації. Так. Близько кордонів Чернігівської області може бути досить, ну, така неспокійна атмосфера. Тобто там може бути провокації. Але вони якісь такі, знаєте, маніпулятивні. Тобто ворог має якусь ціль, як наче відволікти увагу, якось дуже так полоскотати нерви. І ця ситуація затримається на якийсь період часу. Але щоб ворог пройшов, я не бачу. Тобто він буде дислокуватися десь недалеко, от, і, і може створювати дуже, ну, такі не дуже гарні для нас, так, ситуації. Ідуть повторювані події по сутичкам, по активностям, так, але це не наступ, це не наступ і не просування. Тобто дуже багато будуть ще говорити усіляких речей, розповідати, але то все така якась ілюзія, от, для конкретно своїх якихось цілей, так, залякувань людей. Давайте ще тут подивимося, що нам тут покаже. Ні, ситуація буде триматися все-таки на тому місці, на якому вона є. Але летіти по повітрю там також буде і треба буде берегти себе.